З нового року в Україні вступає в чинність закон, згідно якого виплата за новонародженого складатиме не 10 тисяч, а вже 50 тисяч гривень. І для деяких сімей такі зміни стали додатковою мотивацією.
Так, Іра, Ірочка, сонечко, все, давай, знімай халат.
На що знімати? Я його тільки повісила, він ще не висох.
Та ні, оцей халат знімай. Зараз ми з тобою будемо робити дітей. <laughs> Ти представляєш, коротше, з 1 січня за новонароджену дитину будуть виплачувати по 50 тисяч гривень.
50 тисяч гривень?
50 тисяч гривень.
Клас! Оце везе молодим сім'ям.
В смислі, а ми? А ми що з тобою не молоді? Чи що?
Та що ти таке?
А? Між прочим, знаєш, якщо б я тобі тоді в квітні на день народження подарував не шапку,
Юр, по знижці.
та яка різниця? А подарував тобі би ніч кохання, то вже у січні ми б з тобою народили перший полтосик. Ти представляєш? Ага. Так що так, давай, ми дуже багато часу з тобою витратили на то все, і в нас вже немає його, тому ми одразу переходимо до мого бізнес-плану. У мене є план.
Ну, давай, є план. Ти мій рідненький, що ти вже придумав?
Значить, коротше, план називається дуже просто. Називається «Батько й мати». Сокращенно він називається «Батько-мат». Отак, батько і мат. От. Це як звичайний банкомат по видачі бабла, тільки наш, розумієш, собственний.
Собственний.
Да.
Слухай, а ти довго думав цю ідею, чи вона дуже різко до тебе якось прийшла?
Дуже довго, але все прийшло. Диви. Значить, батько-мат. Схема дуже проста. Значить, диви, оце вісь грошей, оце вісь часу. Значить, диви, сьогодні ми з тобою починаємо 100%, бо дуже багато часу ми на це витратили. От, і через 9 місяців, 16 березня 2026 року, в нас з'являється перший полтосик.
Ага.
Ну, давай назвемо, я не знаю, Саня, да?
Саня.
Щоб було чітко, щоб все було зрозуміло, назвемо Палтішура. Полтішура.
Полтішура. Угу.
Полтішура. Потім, якщо мене впускають одразу ж до тебе в роддом, а мене впускають одразу до тебе в роддом, ще через 9 місяців в нас з'являється Стоніслав. Стоніслав.
Угу.
Потім, по старій схемі, ще через 9 місяців в нас з'являється 150 Тоня.
Тоня. Тобто, я правильно, Юрочка, зрозуміла, да?
О!
Ми зараз тако, як починаємо тих дітей шмалять, і так без зупиночки, да?
Да, згоден, звісно ж, відпочинок потрібен. О, знаєш, що ми робимо? Значить, з останніх 50 тисяч ми виділяємо 40 тисяч на путівку на одного в Турцію. Мене вже можуть випускати, тому що в мене вже буде троє дітей. Все.
Путівка на одного, да? Я вибачаюсь, а де я в цей момент?
Ну як це? Ти виховуєш дітей і виношуєш дві стіну.
Де стіна?
Дві стіну. І так далі, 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 далі. І вже десь орієнтовно у 2040 році в нас з'являється перший мільйон. І за цей мільйон ми покупаємо з тобою однушку. А?
Клас!
Прикинь?
Я правильно розумію? Тобто в нас 20 дітей в однушки?
Ну, так все нормально. По одній дитині на метр.
А, на метр.
Со. Та навіть ще більше місця буде, тому що малі ж діти, вони ж взагалі місця практично не займають.
Да.
Круто.
Прекрасно.
А?
Прекрасно. І на старості років нас жде 20 стаканів води, да?
Да.
А ти мені скажи, будь ласка, а ти задумувався, чим кормить цих 20 дітей, а?
А вже ж, задумався, це відображено в наступному графіку. Графіку парабололоктації.
О.
Значить, годування дітей лягає на твої плечі. О, кажу, плечі. На твої груди. Да, от.
Тобто ти вважаєш, що я всіх оцих 20 дітей наступні роки від 0 до 15 буду грудями кормити?
Я тебе розумію, це дуже важко. Це дуже важко, тому пропоную одразу наступний план веєрного годування.
Ага.
Значить, дивись, ми ділимо дітей на 6 підгруп. Значить, білі квадратики – це дні з молоком. От, чорні квадратики з перекресленими цицьками – це що? Це дні, так би мовити, повного фудауту.
Вода, то да?
Все.
Тобто діти, крім молока, в житті нічого бачити не будуть. Я правильно розумію?
Ні, ну як бачить, нічого не буде. Ну, на їжу їм ніхто ж не запрещає дивитися, правильно?
О.
Це перше. А по-друге, в них будуть щасливі середи. Що, я ж взагалі ізверг?
О.
Ні. Дивись, значить, ми в сільпо покупаємо звичайну піцу. Це відображено на діаграмі піца, діаграма Маргарита. Покупаємо по акції середню піцу, ділимо її на 20 частей і все. Ті діти, в кого в цей день ще молоко, вдвічі щасливіші.
Це можна видержати.
Ну,
Юр, ну я не знаю, ну прям по одному кусочку піци і все.
согласен. Тоді пропоную ту ж саму піцу розділити на 60 частин, виходить, по 3 шматочки в рило. Кажу, в рило, це ж про дітей йдеться мова, правильно? Яке рило. По 3 шматочки в рильце.
В рильці.
Все.
Ну тут все понятно, тут якби.
Круто?
Тільки, Юрочка, а скажи мені, будь ласка, а ти думав, де оцих 20 дітей в однушці будуть спати?
А це відображено в наступному графіку. Значить, дивись, діти розполагаються повсюди, де є вільні місця. Туалети, ванни, на шкафу по двоє дітей, буде всюди кроваті, то святе. В вазоні, да, з квітками, це, так би мовити, віп-місця на природі.
У вазоні.
На телевізорі теж, благо у нас старий телевізор, правильно, місця є.
Угу. Да.
Була плазма, були б, как би, проблеми.
Понятно.
Ну і так далі, і так далі.
А в мене оце одне питання. А оце дитинка, яка на пальмі спить, отам на віп-місцях.
Да. Так.
А якщо вона в туалетик захоче, як же ж вона оце пробереться?
Як в п'ятнашках.
А.
Як в п'ятнашках діти міняються отак, поки та дитина, якій треба, не окажеться біля туалета. Ну це ж геніально.
Чудесі. Ну ти просто, ну ти. Ну, Юр, це все чи ще щось є?
Ні, є ще.
Ні.
Треба ж відкривати паралельні бізнеси. Наступний. Я відкрию автоматичний пивний конвеєр.
Угу.
Сокращенно автопівко. Значить, диви, я сиджу вдома.
Ага.
Перша дитина виходить з дому, підходить до пивного магазина з записочкою. Дайте моїй дитині 1 літр пива для мене. Все, там Сережа, він в курсі. Потім ця дитина вертається з 1 літром пива, виходить вже друга дитина з такою ж записочкою. Потім, поки я допиваю це пиво, перший літр, друга дитина вже принесла мені, третя вийшла, і отак цілий вечір. Понимаєш? Цілий вечір. Це ж просто геніально. Це витончена стежка мурах, які хмільною доріжкою йдуть до своєї пивної матки. І тепер не я виношу гроші на пиво, а гроші несуть мені пиво. На! Фу.
Геніально.
Дякую.
Геніально. І оце отак цілий вечір, оце вони отак будуть ганять, да? Оце так довго буде.
Да. Але це через 10 років, а там 40-ві. Чуєш? А може, якось можна зробити, щоб ти швидше рожала? А? А ти можеш передчасні пологи визивати, щоб кожен місяць шмалять?
Ти ідіот вообще якийсь чи що? Яке, ну вже вообще на голову не налазить, яке шмалять?
Ну чого? Ну ми ж молоду картопельку в травні їмо. Ми ж не чекаємо вересня. Ір.
Це все, Юрочка? Чи думаєш, що я щось на десерт?
Не. Значить, у 2040 році приблизно, коли ти вже будеш нефертильна, і твоя кубишка перестане стріляти баблом, ми отак збираємо всіх дітей збираємо і кажемо: наші дорогі діти, тепер ваша черга.
Оу.
І далі, ти представляєш, у нас з'являється 400 онуків.
400.
400 онуків. І отак от рік за роком, потім у нас з'являються правнуки, прапраправнуки, і вже десь до 2070 року в нас є своя лічна держава під названням Республіка Ткач.
Ай.
Фу.
Слухай мене сюди. Ти, дегенератор ідей. Ти зараз береш оці всі свої геніальності, скручуєш їх в таку малесеньку, отаку трубочку і засовуєш їх туди, звідки в тебе всі оці ідеї вилазять.
Покажіть маршрут.
Цель назначення. Ідіотіна, господі, це ж надо було дожитися, додумалось воно.